Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаю. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, вибрався я до лісу трошки. Думав, що зранку піду, а дощ не давав, такі дощі лили, що ми би змокли ще, не зайшли би ще до лісу, як то кажуть. Так, сьогодні у нас 1 жовтня вже. Свято, День Пресвятої Богородиці. Тож, друзі, вітаю вас. Так, яка то у нас 11:55 годин. Будемо пробувати знайти хоча б якогось грибка. Знаю, що з того вийде. Подивимося в подальшому, друзі. Дякую за підтримку. Це спонукає на такі подвиги. Тож, всім гарного перегляду. А ми починаємо. Є перші знахідки. Подивіться. О! О, які грибочки. Гарненькі які. Опа. Тут другий. Тут другий грибок є. Ой. Ой. Ось такі два грибка попалися нам. Гарно, початок непоганий. Так, добренько, йдемо далі. Так, є ще знахідка, друзі. Ось такий білячок попався нам. Ой. Ой. Гарненький. Ой. Зараз більша половина відійде від нього. Але був би гарний. Ось такий грибочок. Так, тут що у нас? Нічого. Так, добренько, йдемо далі.
Так, друзі, дощу знатно нападало. За 3 сутки. 3 сутки непереривного дощу. Трохи нападало. Так. У нас перелив. Нам ще десь пів кілометра холостуйте до наших грибних місць. Заодно подивимося, може, опеньки вже появились. Вже люди запитували, чи є. Я щось в неділю ще не здибав. Так. Добре, йдемо далі.
Друзі, є четвертий грибок. Давай. В зарослях. О, який красень. Ух ти що, ти що. О, ще й здоровий такий. Так. Ось такий білячок. Друзяки. Гарненький. Є ще білячок, друзі. Опа. Такий. А цей же ні. Цей же лишаємо. Якийсь м'який дуже. Цей гарненький. Такий білячок попався. Так, є шостий грибок, друзі. Опа. Опа. О, такий на довгій ножці. А такий грибок. Так, друзі, біля самого озера. Дивіться, червонячків молоденьких знайшов. Опа. Опа, опа, опа. Один, два, три. Опа. Три. О, більше грубенький такий файний. Чотири і п'ять. Опа. Маленького вирвали. Ось така купка грибочків.
Більше вроді не видно тут. Так, добре. Друзяки, одного без вас знайшов. Тут ще один є. Думав, що сьогодні грибників не буде, але є. Тому що я один такий. Ой. Ось такі два грибка. Друзі, з цього червонячка без вас я знайшов. А тут ще є білячки. Такі гарненькі. Ой. Ось один. Ось другий. Ой, того під'їли. Третій є білячок. Опа. Третій білячок. Опа. О. О, то не білячок, щось я погарячкував. Це що? Теж не білячок. Я щось думав, що білячок. А то не білячок. Я тут прийшов, дивлюся, хтось роздушив. Мабуть, що я, може, не знаю. Ну, ось такі грибки. Так, друзі, у нас дощик посилився трошки. Фух, є ще один грибок. Ой, гарнюня яка. Яка гарнюня. Ось. Так, є ще знахідка. Опа. Сьогодні взяв дощовик. От ще не. То ще є один. А щось всі м'ягковаті вже такі. Зараз будемо дивитися, що з них буде. Такі грибки.
Друзі, зразу вибачайте за зйомку, бо не знаю. То сьогодні щось так незручно. І дощовик одів. Все не можу рушити. Так, більше я не вижу поки що.
Друзі, попались ще нам червонячки. Ось один. Ось один, один. Ось тут десь я другий видів.
Ще є другий. Другий. Ще третій є. Третій є. І четвертий. Четвертий, так. Четвертий. Четвертий. Тут я ще п'ятого знайшов. П'ятий і шостий навіть. Ось поїджені. О, така купка. Так, тут у нас білячки. А тут у нас білячки такі. Гарненькі. Один. Тут другий білячок. Ой. Ось такі грибки. Такі грибки нам попались.
Друзі, там перші білячка ми знайшли. Я вже почистив, та й там маленького цього знайшов. Я щось обертаюся, тут ще один є білячок.
Я щось його навіть і не замітив у листочках. Ой. Такий добротний білячок. Гарний. Добре. Так, друзі, ще знахідки. О. Якраз молоденькі закривати. Одного я без вас знайшов. Ось показую. Ось тут. Такі два. Тут ще у нас є один грибок. Ой. Ой. Красотульки. Ось такі три грибка.
Так, друзі, ще один червонячок попався такий о,
грубенький. Білячок ще є. Але він вже загрижений, походу. Та його вже погризли жуки. Ну нічого, ще й нам щось лишили. О. Такі грибки.
Що, друзі, перейшов я вже в другий ліс. Ось ще двох грибків без вас знайшов. От тут ще один є. Ось один грибок ще є. А цього, що я хотів вам показати. Того я щось не замітив. О. Ось гарненькі грибочки. Така кількість грибків. Так, вже так в руки змерз, що просто. Так, добренько. Так, друзяки, щось в цій стороні у нас взагалі не густо. Ті білячки, що я знайшов, то аж, не знаю, хвилин 15 пройшло, то червонячка аж першу знайшов. А тут вже грибники були, бо чув, що десь в цій ніби стороні кричали були. Тут ще є он маленький. Ми переконаємося, чи він виросте, чи ні. Якщо ніхто його не зірве. Так, добренько, йдемо далі. Так, друзі, ще чергова знахідка. То яка красива на сьогодні. О, дивіться, прямо на самій дорозі. О, о, це красунчик. Який красунчик. Ти що, ти що? Гарнюня яка, ні? Друзі, недалеко від того ще одного знайшов. Але вже з другої сторони. Дивіться, яка краса. О, о, бачу. Ти що, ти що? Гарнюня, ні? Так, друзі, далі мимо. Ось такі маслята. Не знаю, хто бере, хто не бере, але я беру. Досить, досить гарні грибки. А тут їх багато. Так. Ще є. Тут. Ще там є. О, сьогодні будуть відбивні з маслят. О. Так. Нам сюди. Ще тут є. Так, вам показати. Немає як залізти навіть. Опа.
Грибки. Досить смачні грибки. Хто пробував, пишіть в коментарях. Так, десь я ще видів. Де то я видів? Все видів я. Так. Опа, опа. Більше вроді нема. Так. Так, більше вроді нема. Вони переважно ростуть по сосновому лісі. Ось тут одна сосна є в нас. А виросли під смирічку. Ось така кількість. Друзі, ще така сімейка попалася нам з червонячків. Фото на пам'ять. Ой, той щось слабенько затримав. Ціленький. О. Сьогодні червоняк переважає. Опа. Тут ще один є. Дуже гарний грибок. Ой. Опа. Один ще один. А то не червоняк. Червонячок. Ось такі грибки. Ось такі грибки нам попалися. Гарно. Друзяки, нарешті білячки попалися. О. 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 Той зараз половина відійде з нього. Це, мабуть, що такий самий. Цей такий самий. Поїджені. Отакі. Два грибка попались. Друзяки, є ще грибок. Ой, яка бочечка. Яка бочечка. О, подивіться. Яка краса.
Гарненький. Так, файно.
Так, друзяки, є ще знахідка. Ми в неділю тут ходили, і я щось не видів його. І це вже який виріс.
О! А, гарненький який. І тверденький. Щось на диво. Вже який час і ще черваки грибки гризуть. А такий білячок.
Так, вже помаленьку рухаємося додому. Вже змокли, топка вон. Бідолашка теж змерз. Ой, дружок, дружок. Та й помаленьку рухаємося додому. Грибків трошки підзбирали. Всю ділянку ми не пройшли сьогодні.
Але нічого, залишимо на неділю.
Так, добренько. Як щось буде ще по дорозі попадатися, обов'язково покажу вам.
Так, є ще грибок, друзі. Недалеко від того попереднього. Бо я заступив. То вже руки не служать. Вже руки не служать. Так. Більше не видно. Більше поки що не видно. Добре. Продовжуємо. Ува, друзяки. Ува. Дивіться, які грибочки знайшов. Один, другий, третій, четвертий. Там ще й п'ятий є. І шостий є. Не замітив. О. О, тут ще є один навіть. І не один. Опа. Опа.
Це знахідка, друзі, на сьогодні. О, це й ти що. О, оце грибок. Оце грибок, друзяки. Опа. Краса. Я поки закриваю.
А я вже думав, що вже все. Вже сьогодні грибків не буде. А як виявилось, ще будуть. Так. О, ти що?
Кажу, я в неділю якраз сюди заходив. Як то я не увидів щось. Ще, може, маленьке було. О, тут ще є один. Тут ще є один.
О, ти що?
Ой. На таку сімейку попали. Вже пальці не служать, не можу грибка дістати навіть. Так. О, отаке сімейство нам попалося. Краса, друзяки, краса. Вже забув, що я мокрий цілий. Так, добренько. Рухаємося далі. Ще знахідка. Опа, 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 опа. Все, я вже не годен грибка витягнути. Ось такий грибок.
Так, друзі, є ще одна знахідка. Хто дивився попереднє відео, ось ми отам знайшли були. І ось тут того.
Опа. Ось в цьому місці ми знайшли. А тепер виріс кілька. Дуже гарненький. Гарнюня. Ай ти що, ти що. Яка гарнюня. О. О. Класний грибочок. О, такий.
З рук не хоче фокусувати. Ну що ж, друзі, добралися вже додому. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Полювання вдале. Я вважаю, що вдале. Ви пишіть свою думку. Ось показую вам результат наш.
Тут червонячки і білячки.
Все разом. Грибки молоденькі, так що ще ростуть. Ну і така кількість маслючків назбирали. Вам, як завжди, бажаю ще більше назбирати. Добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.